Так, ця ігра, в котру можна грати вдвох, і тут мені до серця е, допис нашого міністра цифрової трансформації пана Федорова, котрий говорить про те, що бавовна, котра сьогодні трапилась на території Москви та Підмосков'я, вона буде дедалі більше реалізовуватись, адже очевидно, що є чимало важливих військових об'єктів, котрі дислокуються в Москві, котрі потребують ліквідації. Адже очевидно, що українська армія на даному етапі свого наступу реалізує декілька завдань. В першу чергу спрямовано на руйнацію бойового потенціалу путінської армії. А руйнація бойового потенціалу – це не лише знищення ворожих танків чи артилерійські системи, чи боєприпаси до тих артилерійських систем. Це так само і команди пункти, пункти управління та зв'язку. І неважливо, де саме вони знаходяться, чи на тимчасово окупованих територіях нашої країни, чи на території Москви та Підмосков'я. Адже очевидно, що всі вони долучені в той чи інший спосіб до так званої спеціальної військової операції, а тому є законними цілями, котрі мають бути знищені. Я думаю, що потрібен час. Час, коли ми отримаємо достатню кількість таких систем, і вкотре, а, доведемо Путіну, що його загарбницька війна є абсолютно безглуздою ідеєю, а весь світ побачить, що та сама розпіарена система протиповітряної оборони, про яку щонайменше двадцять два десятиліття розповідали російські пропагандисти, вона трошки в дірках, і вона не спроможна ефективно захистити небо, в тому числі над Москвою, від е, обстрілів та ракетних атак. Так, так само, я думаю, що е, в цю концепцію абсолютно чітко вкладається бавовна, що трапляла сьогодні на територію Криму. Тамтешній гауляйтер Аксьонов говорить, що нібито було збито сімнадцять Б П Л А, але ж звідки тоді взялись вибухи на території Джанкойського району, мені невідомо. А з допису Аксьонова не зовсім зрозуміло. Тим не менш, в районі населеного пункту Веселе, це неподалік від Джанкоя, бавовна, причому вторинна детонація лунала ще щонайменше годину. Це значить, що десь ті самі добрі безпілотники влучили і продемонстрували свою надзвичайно високу ефективність. Було зупинено залізничне та автомобільне сполучення. Росіяни нервують, деякі з тамтешніх відпочивальників вже почимчикували у бік або Кримського мосту, або намагаються виїхати з території Криму через Джанкой, далі на Мелітополь у бік Донецька та відповідно Маріуполя намагаються рушити. Тобто такий собі курортний сезон, як ми з вами і передбачали, курортний сезон цього року перетворяє, перетворюється на такий собі пекельний сезон. Ну а бавовна, яка нині відбувається в Криму, її далі буде чим більше.
Це все не може не тішити. У мене питання, наскільки ми стресуємо П П О окупантів? Власне, йдеться не тільки про територію Росії, а також про тимчасово окуповані території, де вони порозміщали свої е, П П О. Навіть в тій ситуації, коли частину цих дронів, безпілотників вони збивають. Наскільки це великий стрес і наскільки ми їх виснажуємо зараз?
Ну, звісно, що російська пропаганда навряд чи нам розкаже про <clears throat> реальні втрати путінських військ внаслідок таких дронових атак з боку українських сил оборони. Але я думаю, що набагато більше знають українські розвідники, відповідно знають наш Генеральний штаб щодо наслідків цієї роботи. Тут, знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що ефективне застосування тих самих дронів камікадзе українськими силами оборони – це, це результат спільної діяльності наших вовкулаків, котрі діють глибоко в тилу, наших розвідників та партизанів, котрі так само діють під прикриттям на всій території тимчасово окупованої нині противником, ну, відповідно, відправних дій операторів дронів камікадзе і наших ракетників та авіаторів, бо частина тієї бавовни спричинена ефективне застосування чи Шторм Шедоу, чи Скальп, Скальп французького виробництва, тобто тих самих потужних ракет, котрі так само працюють на нашу, на нашу з вами перемогу. Бо це важливо нищити чим більше ворожих складів з боєприпасами, місць збереження озброєння та військової техніки, місць, де розміщується ворожий особовий склад. І тут, тут є ще попереду чимала робота, адже росіяни натягнули величезну купу військ для того, щоб здолати, подолати український спротив, але ж бачимо, що нічого у них з того не виходить і лише зростає щодоби мартилолог російських втрат, як в живій сили, так і відповідно в техніці.
Шановний пане Владиславе, хотіли би вас розпитати про специфіку боїв на півдні. Зокрема, йдеться про наші повільні, але доволі впевнені спроби просуватися, зокрема і в напрямку того самого Бердянська, Маріуполя. Так, розуміємо, що маємо працювати і говорити про це доволі обережно, але, можливо, трішки зможе нас посилити і надання американцями касетних боєприпасів, як би вони себе за, не знаю, показали, продемонстрували, на що вони здатні, як би це відбулося на лінії фронту.
Звичайно, є вже випадки, зафіксоване офіційне застосування саме касетних боєприпасів. Ця, ці боєприпаси не є такою собі вундерваффе, тобто зброя, яка може докорінно змінити ситуацію на полі бою, але щонайменше темп артилерійського вогню українських сил оборони достатньо для того, щоб ворог відчував і нашу артилерійську потужність, і нашу готовність і далі рушити вперед з метою звільнення території нашої країни. Тут ми маємо розуміти, що від касетних боєприпасів рятують і добре укріплені бліндажі, і досить глибокі окопи. Звісно, що вони не спроможні зруйнувати бронетехніку, там частково пошкодити так, а щоб перетворити її на попіл, ні. Це потрібні інші типи боєприпасів. Але маючи такі боєприпаси, ми маємо можливість міксувати і застосовувати в залежності від ситуації, від того противника, котрий нам протистоїть, той чи інший вид боєприпасів. Ну і ворог відповідно відчуває всю нашу лють, яка спрямована на те, щоб знищити ворога і тим самим звільнити територію нашої країни. Те, що український контрнаступ нині досить повільний, не має нас лякати чи якось так ми маємо втрачати надію. Ні. На нинішньому етапі українського наступу йдеться в першу чергу про руйнацію бойового потенціалу ворога. Це є найважливіший, найвагоміший фактор, адже суцільне мінування території, що знаходиться попереду вогневих укріплень районів, не дозволяють нам швидко сунути вперед. В таких умовах ми, ми просто будемо втрачати техніку та особовий склад. Тому попереду мають йти інженерно-саперні підрозділи, котрі мають розміновувати мінні поля, робити в них проходи для техніки, для особового складу, а потім вже рушити вперед. За умови того, що в небі панує російська авіація, а нам бракує як наших літаків, так і відповідно систем протиповітряної оборони, тут не може бути розмови про якісь дії поспіхом. Тут має бути ретельна, зважена і дуже раціональна діяльність. Під прикриття тих ресурсів, котрі у нас є, робити проходи в мінних полях, сунути вперед, знищити ворогів. І ми бачимо це те, наслідки такої діяльності на різних ділянках фронту. І на півдні, зокрема, за яке ви згадали, і на Бахмутському напрямку так само діють наші сили оборони. Тобто такі собі невеличкі вилазки вперед, нищення ворога, потім ми повертаємось на попередні позиції, ну а ворог для того, щоб ущільнити свої бойові порядки, котрі зазнали напередодні втрат, знову, знову присилає туди нові партії чмобіків, ну а далі ця історія повторюється. Тобто йде таке системне перемилювання ворожих ресурсів, людських, технічних, матеріальних. Це не швидка робота, це робота пов'язана з величезним ризиком для життя, але у нас немає іншого шляху та можливості, бо ми маємо лише визначений комплект сил та засобів для реалізації наших планів. Ми, на жаль, не маємо ще дуже потужні авіаційні компоненти. Ми і досі не отримали ракети типу «Атакамс» для того, щоб е, буквально винищувати все і вся на велику відстань до двохсот п'ятдесяти кілометрів е, щодо ворожих складів та арсеналів. Але маємо певні ресурси, котрі зараз активно застосовуємо для того, щоб чим більше завдати шкоди ворогу, щоб в подальшому, маючи перед собою ворога, який зазнав серйозних втрат, рушити вперед, фактично не відчуваючи його серйозного спротиву.
Пане Владиславе, а що у ворога з авіацією? Так, ми розуміємо, що на еф шістнадцять ще чекати і чекати, чекати також, поки наші захисники навчаться працювати на цих винищувачах. Що нам тим часом може знадобитися, де ми можемо взяти якусь мінімальну, бодай же, заміну, альтернативу, щоб досягнути хоча б якогось балансу і, власне, щоб можна було продовжувати цей контрнаступ, щоб могли ті ж сапери, ті ж е, бригади, які розміновують території, спокійно працювати, а не наражатися постійно на обстріли зверху.
Ну, звісно, нам, нам потрібна система протиповітряної оборони, і дискусія з цього приводу постійно відбувається, працюють наші дипломати. Звісно, нам потрібні боєприпаси, адже нинішня війна – це війна артилерії.
Але я ще маю питання, перепрошую, перебиваю, власне, де це зараз можемо реально взяти?
Чим
Так, ми постійно отримуємо різні пакети допомоги від партнерів. А питання, в кого, де ще от ці додаткові речі, які зараз необхідні, можна просити і отримувати?
Звичайно, ми можемо попросити у Південної Кореї. У них насправді це є, але їх зовнішня політична концепція полягає в тому, що вони не передають зброю країнам, котрі беруть участь безпосередньо в бойових діях. Але ми знайшли варіант. Частину боєприпасів уряд Південної Кореї передає для потреб американського війська, ну а ми вже отримуємо від американців саме ті боєприпаси, котрі вони для себе тримали на чорний день, умовно. Тому відбувається така комунікація і на, на платформі Рамштайну, і під час двосторонніх перемовин, бо очевидно, що боєприпаси – це фактично розходний матеріал, і нам їх потрібно дуже багато. Згадаємо цифру в десять мільйонів снарядів, саме стільки боєприпасів ворог використав проти нас протягом цих шістнадцяти місяців активних бойових дій. До речі, у росіян взагалі загалом десь близько п'ятнадцяти чи то шістнадцяти мільйонів снарядів було на складах. Тобто левову частину він вже використав, а ті, що залишились, частина з них потребує відповідно регламентних відновлюваних робіт, бо вони зберігалися в неналежних умовах. Тим не менш, ворог ще має чимало ресурсів, тому заспокоїтися і вважати, що е, ми фактично виграли цей, цей двобій, мабуть, що не варто, бо ворог і далі буде посилювати свою військову присутність, і бачимо, що на деяких ділянках фронту він намагається трансформувати свою чисельну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Надскладна ситуація для наших військовослужбовців нині на Куп'янському напрямку. Складні бої йдуть в районі Білогорівки, на Бахмутському напрямку, там так само пекельні.
Пане Владиславе, в нас лишилося буквально дві хвилини. Хотіли би вас розпитати про Куп'янський напрямок. Розуміємо, що ситуація там складна, скомплікована і ворог не збирається звідтам відводити свої частини.
Так, насправді там дуже складна ситуація. Ворог там зосередив е, чимало ресурсів. Буквально перед включенням зі мною бачили ми на екрані Сергія Череватого. Він наголошує на тому, що до ста тисяч осіб росіяни зосередили на цій ділянці фронту. Бо їм дуже важливо відсунути наші війська за річку Оскіл, вибудувати свою оборону по лівому берегу цієї річки. Звісно, що вони намагаються відтіснити наші підрозділи з території Луганської області. Йдеться за наш плацдарм в районі Білогорівки. Ну і, звісно, вони намагаються створити передумову для наступу через Лиман у бік Славянсько-Краматорської міської агломерації. Чи вдасться їм це? Питання дуже дискусійне, адже наші сили та засоби там так само активно протидіють ворожому наступу. Вони, росіяни, несуть втрати, але ситуація є дуже складною, дуже динамічною. Тому, звісно, тут нам з вами лише залишається усіляко підтримувати наші сили оборони, бо бої там йдуть насправді пекельні.